Ви теж це бачите? Біткоїн падає на саме дно. Майнери кидають крипту заради штучного інтелекту. Банкам США дозволили тримати біткоін, а Трамп продає Мальдіви за токени. Що це за таймлайн такий? Сьогодні новини такі, що хочеться перевірити, чи це не галюцинація. Але це реальність, і вона дуже боляче б'є по кишені. Пристібніться, зараз розберемо весь цей хаос по поличкам. Привіт! Мене звати Сергій, і ти на каналі екс найн. Тут ми говоримо про крипту без рожевих окулярів. Підпишись прямо зараз, щоб розуміти ринок, а не бути його кормом. Ну і поїхали до новин. Почнемо з болю. Чому впали? Аналітики CryptoQuant провели розтин. Це не кити, це не змова. Це паніка новачків. Дані показують, що продають ті, хто купив монети менше трьох місяців тому. Зайшли на хаях, побачили мінус і натиснули кнопку «Продати». Тут дуже влучно підходить фраза «Закупились на хаях, прокатились на хуях». Класика. Довгострокові холдери теж продавали, але в межах норми. Просто фіксація прибутку всередині циклу. Висновок такий. Це здорова корекція, а не кінець циклу. Видихаємо, принаймні поки що. Але чому Nvidia росте, а твій портфель альткоїнів ні? Ось вам інсайт на мільйон. Ми оцінюємо крипту як ай ті-компанії, а вона працює як казино. Nvidia – це завод. Коли є замовлення до дві тисячі двадцять шостого року, є і прибуток. А Solana чи Ethereum заробляють на комісіях. Коли є хайп і лудоманія, каса повна. Коли хайп зникає, прибуток зникає разом з ним. Інвестори ж не дурні, вони бачать, що в A I реальний бізнес, а в крипті казино flow. Поки крипта не почне вирішувати проблеми реального бізнесу, а не просто переганяти мемкоїни туди-сюди, шаленого росту не буде. Майнери це зрозуміли першими. Гігант Bitfury закриває майнінг і запускає фонд на один мільярд для інвестицій в A I. Чому? Бо халвінг урізав дохід вдвічі, а складність майнінгу зросла на п'ятдесят два відсотки. Навіщо палити електрику заради волатильного біткоїна, якщо можна здавати сервери під A I і мати стабільний кеш? Ті самі ферми, та ж електрика, те ж охолодження, але заробіток стабільний і передбачуваний. Це називається Proof of Compute. Запам'ятайте цей термін, це новий великий тренд. Але не все так погано. У США сталася історична подія. Банкам офіційно дозволили використовувати крипту для розрахунків. Реальна робота з біткоїном, ефіром та соланою. Це відкриває шлюз для величезних грошей. Але є нюанс. Анонімності офіційно кінець. США вводять тотальний контроль. Податкова служба планує приєднатись до міжнародної системи відстеження активів, яка буде бачити ваші активи у сімдесяти двох країнах. Плюс біржам наказали стукати в податкову про кожну транзакцію. Ховатись в офшорах більше не вийде. Ах, було б що ховати. І поки податкова закручує гайки, Дональд Трамп будує курорт на Мальдівах за токени. Разом з компанією Dar Global вони продають частки в готелі ще на етапі котловану. Це називається R W A або Real World Assets. Раніше нерухомість на островах була для мільйонерів, а тепер для будь-кого, у кого є криптогаманець і пара сотень ю ес ді ті. Якщо це злетить, ринок нерухомості зміниться назавжди. А що вдома в Україні?
А вдома стабільно ніяк. Гетьманцев заявив, що закону про крипту цього року не буде. Чекайте двадцять шостого. Серйозно. Банки США вже працюють, Трамп токенізує Мальдіви, а ми вже більше двох років не можемо вирішити, хто регулятор. Сумно, але факт. Поки ми в сірій зоні, світ летить вперед без нас. Ну і щоб не закінчувати цей випуск на сумному, от вам ще одна новина. BlackRock, ті, що керують світом, зареєстрували траст для Ethereum E T F зі стейкінгом. Це означає, що скоро пенсійні фонди зможуть стейкати ефір однією кнопкою. Це забере монети з ринку і створить дефіцит. Довгостроково це паливо для дуже потужного росту. Як бачите, ринок штормить, але вектор зрозумілий. Крипта стає частиною великої гри. Я тримаю руку на пульсі двадцять чотири на сім у своєму телеграм-каналі. Там новини виходять швидше, ніж я встигаю змонтувати відео. Посилання в описі. Підписуйся, став лайк цьому відео і не будь хом'яком. Ну і побачимося в наступному відео.